Тепер йому комфортно буде колити для своїх тімейтів. Питання в тому, який простір зараз є у ENCE. Middle rigoN відбив. І це дуже важливо, насправді. Відкриває дуже багато доріг.
Ну, до речі, по макро непоганий call від, ну, маю надію, капітана.
Ну, мені подобається call від O G. Да.
Да, стягнутися на А, що тут же макро.
А чому вони це роблять? Ну, три в три, ну, чого ви кидаєте B-plant?
Ну, три в три у вас, типу, опція гемблу присутня. Вони е, мають надію, що це буде А.
А який в цьому сенс? Ну, не чекайте, хоча б залиште, хоча б, щоб хоч там, не знаю, нюхав той B-plant, хоч хтось там здалеку.
Ну, типу,
Ну, вони подарували зараз раунд Енсам.
вони подарували, але це, типу, за рахунок того, що треба в таких ситуаціях по більшій частині гемблити і намагатися вгадати, куди піде напад.
Ну, поясни мені логіку, навіщо?
Бо одна людина не прийме B-plant, а втрачати її не хоче.
Ну так, ну начекай, віддай і прийдіть ретейкніть хоча б.
Та, але, типу, їй вже буде складно фанитися за два споти, тому вони просто обрали для.
Ну, диви, вони все одно йдуть ретейкати.
Да, вони будуть.
Ну окей, я ще розумію, якщо ви гемблите, а потім сейвите. Але ви гемблите і потім йдете вибивати без позиції.
Ну, таке буває.